Одне правило збереже тисячі гривень. 48 годин. Побачив в інсті, клікнув, купив, прийшло, розпакував і навіщо мені це? Потім воно валяється, і ти ним не користуєшся, але гроші пішли. Знайома історія? Це не про силу волі, це про те, що мозок обманюють. Ось як захиститись. Коли захотів щось купити, не натискай «Купити», додай в список бажань. Постав нагадування через 48 годин. Якщо через 2 дні все ще хочеш, тоді купуй. Якщо ні, видаляй. Проста пауза між імпульсом і дією. Коли бачиш нову річ, мозок викидає дофамін. Хочу, зараз. Це не справжнє бажання, це хімія. Через 48 годин дофамін спадає, і ти бачиш, чи справді це тобі потрібно. У 80% випадків ні. 2 дні – час задати питання. У мене вже є щось подібне? Чи я це використовую? Чи варте це моїх робочих годин? Якщо річ за 2000 гривень, а ти заробляєш 200 гривень на годину, це 10 годин твого життя. Воно варте того? Якщо через 48 годин все ще хочеш, це вже не імпульс, це рішення. І тоді купівля приносить радість, а не почуття провини. Ти контролюєш гроші, не вони тебе. Створи собі список очікування. Побачив щось – записуй туди. З датою. Не купуй одразу, записуй. Постав нагадування через 2 дні, телефон сам нагадає, тоді переглянь список. Якщо все ще хочеш, купуй. Якщо вже байдуже, видаляй. Записуй собі, скільки не витратив. На кінець місяця побачиш цифру, і шок буде приємний. Продукти, ліки, термінові потреби – вони не чекають. Правило тільки для речей, що хочу, але не потрібно зараз. Кожна покупка вартістю понад 500 гривень – це 48 годин паузи. Підписуйся і знайди в описі до відео посилання, щоб приєднатися до клубу.